І всім привіт! З вами Лорд мультфільмів. І сьогодні ми розберемо новий трейлер Леді Баг і Супер-кіт. На монарха напав Супер-кіт з котоклізмом. Що дала Леді Баг монарху і не тільки. Все сьогодні в одному відео. Не переключайтеся, дивіться до кінця. Але до того, поки я не почав, одне прохання. Підпишіться на канал, будь ласка, не забудьте клацнути на дзвіночок, щоб не пропустити найновіші відео. І, звісно ж, підійміть великий палець вверх. Якщо все зробили, ви дуже молодці. І спасибі вам. Ну що ж, погнали! Саме перше ми бачимо старі відривки і кадри. Далі бачимо, як Марінет біжить мостом, займається спортом. І нарешті нам показали у трейлері, як вона у чомусь новому вже вдягнена, а не тільки в нам звичному нам одязі або піжамі. Їй і в цьому спортивному костюмі їй дуже личить, я скажу вам так. Знову бачимо, як Марінет біжить попри рекламний борд, де зображена Лайла, і на ньому пан Дамокл, чи то лиходій. Почула і тут нам показують крупним планом на кадрі, що Марінет здивувалася, пробіжавши рекламний борд. І нам показує, як фальшива Леді Баг лізе за паном Дамоклом. Нам вже показували цю старих фальшиву Леді Баг в старих трейлерах. А мені здається, що це акторка, вона буде впродовж серіалу. Мала Хвилинку, мені треба відійти. Через хвилинку повернуся. Що ж, я повернувся, ну що ж, погнали, на чому ми там зупинились? Роль. І чесно, моя думка у фільмі, там, де там про цю нову Леді Баг, що ця фальшива Леді Баг буде знімалася у фільмі Леді Баг і Супер-кіт. Там, де нам показували в третьому сезоні про Томі Андерсона, що він створив. Я думаю, що це так само, що це ті актори будуть. Але ще не знати. Будемо бачити.
Тоді це все пояснює, чому фальшива Леді Баг гониться за паном Дамоклом. Тому і Марінет так здивувалася, коли побачила свою копію. І погодьтеся, що Леді Баг, фальшива Леді Баг дуже схожа. Нам знову показують фальшиву Леді Баг, але в образі Марінет. І якійсь бібліотеці чи крамниці масок. Що? Звідки вона взнала, хто така Леді Баг насправді? Ех, ех, сценаристи, геть не маєте поваги до Марінет. Це як щось не в образу сценаристам. Хай там як, але йдемо далі до теми. Чомусь пан Дамокл засмучений. І я думаю, що це саме той момент, коли в нього, в пана Дамокла, вселиться Акума, і монарх дасть йому силу подарунку. Знову бачимо епічну трансформацію монарха і його відправляє і його новий костюм. І зразу він відправляє Акуму до пана Дамокла, і бачимо, як він використовує силу коня Вояж. Далі акуматизація пана Дамокла. Знову ж і монарх дав йому силу подарунку. Знову нам ті самі старі кадри старих трейлерів, де Леді Баг знайшла перстень Альянсу. Далі бачимо, як монарх використовує передачу сили дарунку. Знову бачимо такі самі кадри з старих трейлерів. Ну, і на цьому в мене все. Мабуть, наш розбір нового трейлера підходить к кінцю. Ну що ж, з вами був Лорд Мультфільмів. Всім пока-пока.